Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене показує Едвард. Його коментар. Зараз такий період, що Москва в надії розвалити Україну буде світити всю свою агентуру. Латиніних, Солоніних, Навальністів, Борових та інше сміття. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Хтось пам'ятає, напевно, з вас, що ми, здається, минулого року, позаминулого року, ми дивилися, скільки в Україні, на території, вірніше, України, скільки є ось цих всіх агентур, сплячих, не сплячих, їх є багато. Вербують нових. Давайте подивимося. Просто зараз будемо дивитися, чи дійсно. Давайте спочатку дивимося. Оця вся агентура, спляча, не спляча, яка на території України. Що про неї можна зараз подивитися? Є їх достатньо. Є їх достатньо. Є сплячі, бачите, є сплячі. Є в дії. Так. Є сплячі, є в дії. Так, зараз ми подивимось. А тепер запитання. В мене чомусь виникло таке запитання. Давайте, мої дорогенькі, у нас збір 28 бригада. Задонатимо сьогодні по каві хлопцям. Ось, а вони куплять собі все, що потрібно. Мертвим донати не потрібні. І зараз ми подивимося, чи може Росія за допомогою своєї агентури розвалити Україну. Ну, якщо накопичувати, але все рівно неможливо. Ви знаєте, процент слухаючих таких Солоніних, в принципі, багато. І Латиніних, і Навальних, і Боровиків, хто би там не був. Ось, є їх достатньо, проросійських і російських. Але ні, неможливо. Не по зубам. От вже можу вам сказати, не по зубам.
Але по домовленості є їх багато, є їх достатньо, мої дорогенькі. Бачите, вони всі задіяні. Якась частина є сплячих, тобто якусь частину вони не рухають, а решта, бачите, займаються віщанням, десь щось підривають. Тобто діяльністю є багато. Є, їх достатньо. Ви собі навіть не уявляєте. Може жити якась рашистка поряд з вами, може навіть і навчитися говорити українською мовою, і вишиваночку навіть вдягнути. Ось. А бути ось такою сплячою, якось тут. Бачите, по контракту. Це по контракту, по домовленості, тобто тут, ну, скажімо так, завербовані. Є, їх багато. Гаразд, мої дорогенькі, не знаю, що ще питати. Тобто вони не можуть дійсно знищити, розвалити Україну не можуть. Все ж таки не можуть. Не під силу їм це. Навіть якщо вони довше будуть накопичувати, а їх багато. Дивіться, їх дуже багато. Ну, я не можу зараз в процентному цьому визначити. Це треба конкретно дивитися. Мені зараз ця інформація не йде. Ось. Ніби як закрита мені інформація, але і не, ну, як сказати. А давайте подивимося. А чого не подивитися? В принципі, можна і подивитися. У співвідношенні до українського населення. Ні, ні, не так. Не так. До українського населення. А ну, може, карти самі покажуть. Наскільки багато цієї агентури по Україні, на території України. Саме підконтрольні. Дивіться, їх є багато. Напічкано, знаєте, як грибів після дощу. Але їх багато дуже сплячих, що от, як я сказала, ось, вони помірні, вони не задіяні, ось як я тут вам кажу. Тобто є їх достатньо, ось, і чекають наказ. Це ті, які завербовані, це ті, які мають контракти. Ось, дивіться, будьте обережні.
Ну, як би вам сказати, ну, давайте я спробую пояснити вам. Я колись дивилась по телевізору таку програму, які саме спеціальності вербують. Більшість психологи, це і тарологи, це і астрологи, ті, що переїхали з Росії недавно, давно, ось якось так. Ті, що вчилися там, наприклад, і потім приїхали в Україну. Ось якось так. У тих, наприклад, у кого є родичі. Розумієте, вони шукають собі таких, ну, такі, ну, скажімо так, з із'янами, з зацепками на Росію. Ось якось так. Просто для вас, щоб ви розуміли, що це таке. Ось. Якось так. Але їх є достатньо, мої дорогенькі. Дев'яточка монет. Але дуже багато їх сплячих. От як я кажу, що ви можете і не знати, що це вони. Росія, вона за свого часу не тільки в Україну, вони по всьому світу відправляли. Дуже багато в Прибалтиці. Країни Балтії теж мають дуже багато. Ви пам'ятаєте, вони почали виселяти їх за проросійськість. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, навіть не знаю, що ще казати. Я вже втомилася, все вже. На сьогодні хватить. Ось, я роблю трошечки наперед, як завжди, день-два інколи наперед роблю. Ось. Тому дякую вам за увагу. Дякую вам за вподобайки. Донатьте нашим хлопцям, підтримуйте армію. Робіть, будь ласка, робіть, мої дорогенькі, це ваше майбутнє. Допомагайте, хто як може. Бережіть себе. Це дуже важливо. Все буде Україна!